Всім привіт, друзі! І в цьому відео ми будемо грати в Head ball два. Це перший раз, як я знімаю це відео, але я грав уже в Head ball два. І я вже так прокачаний. А хто любить гру Head ball два, поставте вподобайку. Ну що ж, давайте будемо грати. Так, починаємо матч. Оу. Все, граємо. Я обично всіх виіграю. Обично мені не сложно когось там проігрувати. Обично я виграю. Ну, зараз побачимо, як буде в цьому бої. Так. Два, один, старт! На! Бо сразу же один гол. Але я вам скажу, ребятки, як е, три м'яча тупо було. Це нереально було. Коротше, я вам скажу, як е, вигравати. Просто е, прыжок, прыжок і оця посередині отако. І все. І ви спокійно голи собі забиваєте. Спокійніше. Даже не напрягайтесь. Ну, буває таке, що може бути і якісь такі важкі люди, але це рідко таке було. А я всі, все одно важкі.
Спокойно.
Все, дивіться далі. Ой-ой-ой-ой! Ого! Ми тупо пригаємо і еле м'яч цей вирулили з системи. Собі тупо забив. п'ятдесят секунд і вже шістерочка. Тупо у нас уже сімерочка, а уже тройка в нього. Він уже четвертий забив. Я... Це що з ним таке робиться? У нього якась вдача стала. Один гол забитий, буде десяточка, буде юбілейний гол. О, давайте в нього п'ять буде теж юбілей. І в нас десять. Ура! Ура, ура, ура. Так, акуратно, акуратно. У мене був е, мій рекорд, я п'ятнадцять голів забив. Може, тут навіть більше заб'ю. Зараз побачимо, але, блін, ну тут, звісно, проблемка, що в нього тут, звісно, чуть-чуть грузить хорошо. Але він не заб'є чотири гола за п'ятнадцять секунд. Точно не заб'є. Так, дальше, дальше, дальше. О боже, тут опасненько буває от такі моменти. А, але в обичному, де тут треба цей, де треба, коли він коло моїх ворот, то я обично хорошо роблю. Він вийшов з ігри, пацан. Ну, нічого страшного. Так, в нас тут є. Дальше. Так, в нас ще щось тут щось появилось. Ну добре, дивіться. Ми можемо і пенальті побити. Цей.
Не знаю, чесно, що тут грати. грати. Ну, давайте тут подивимося, бо в костюмчиках є отакі легендарні прикольні. Ну, мені нравиться оцей. Але я вам скажу, що вони дають дуже-дуже мало, бо, ну, якщо не дивитися на оцих, бо цей дає сто двадцять один. Ну, цей. Давайте пенальті поб'ємо. Бо я так і не поняв суть цієї цієї пенальті. Давайте попробуємо. Так. Я буду грати проти якоїсь людини. Так, давайте ось сюди будемо тут тако ловити. Куди нажимати? Чи це ми спочатку б'ємо? От зараз ми б'ємо, це точно. Але чого вони так високо кидають? Бо я не можу поняти їхню тактику. Тупо не... Еу, no! Щас треба забити нам. Там була лінія, я замітив. Все, тепер ми знаємо уже. Браво, так, все. Так. І ось, блін, не попали, буде високо. Нам треба хоча б два рази зараз винести його. Давайте виносимо його. Фух! І зараз наша попытка дуже зараз буде головна попытка. <gasps> Було зелене! Ні! Якщо зараз він не забиває, і ми забиваємо, у нас нічия. Ми програли. Ну ні. Хе. Ну, я другий раз тільки граю в це. Так, ми вже тут попробували все. Що далі? Ну, якась нічого більше нема. Не знаю. Ребятки, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. В цьому відео ми пограли в гру Head ball два. Хто хоче пограти зі мною, ви бачите мій нік, зараз я вам його намалюю. Ось о. Ось тут пишеться нік. Якщо хочете, можете ввести його і додати в друзі, і я його прийму. То не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім, ребяточки! І всім, ребяточки, па-па!